Всім привіт! Сьогодні в випуску. Лунін може опинитися в Інтері. Готується трансфер Ярмоленка з «Динамо». Рейтинг клубів УЄФА. «Динамо» і «Шахтар» піднялися в рейтингу. Трансфермаркет оновив цінники Судакова та Трубіна. Міланський «Інтер» вніс українського голкіпера мадридського «Реала» Андрія Луніна до переліку можливих варіантів на заміну Яну Зоммеру, про що інформує журналіст Паскуале Гуаро. За даними джерела, керівництво і тренерський штаб італійського клубу пильно спостерігають за розвитком ситуації навколо воротаря вершкових та дають високу оцінку його ігровим якостям. В «Інтері» відзначають упевнені і стабільні виступи Луніна в матчах Ла Ліги, а також його досвід гри на найвищому європейському рівні. Окрім українського воротаря, до шорт-листа міланського гранда також входить Гільєрмо Вікаріо, який минулого сезону разом з Тоттенхемом здобув перемогу в Лізі Європи. Крім того, в полі зору «Інтера» перебувають голкіпер Аталанти Марко Карнесекі та воротар Барселони Марке Андре тер Штеген. Зазначається, що остаточного рішення щодо майбутнього основного воротаря клуб поки що не прийняв, проте активно аналізує всі доступні кандидатури на цю позицію. Нагадуємо, що в поточному сезоні Андрій Лунін провів за Реал два поєдинки, у яких пропустив 5 м'ячів. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Український вінгер київського «Динамо» Андрій Ярмоленко може продовжити кар'єру в казахстанському «Актобе». Про це інформує журналіст Ельдар Аманбаєв. Згідно з наявною інформацією, клуб із Казахстану всерйоз вивчає варіанти з підписанням 36-річного футболіста. Контракт Ярмоленко зі столичним грандом чинний до літа 26-го року, що залишає простір для можливих переговорів між сторонами. У нинішньому сезоні Андрій Ярмоленко взяв участь у 20 матчах на клубному рівні в усіх офіційних турнірах, у яких зумів відзначитися 4 забитими м'ячами. За оцінкою веб-порталу Transfermarkt, трансферна вартість досвідченого українського вінгера наразі становить 1,2 мільйона євро. «Динамо» цього тижня перемогло, а «Шахтар» зіграв у нічию. Проте саме гірники отримали більше балів для клубного рейтингу. «Шахтар» піднявся лише на одну позицію, тоді як «Динамо» стрибнуло одразу на 10. Клубний рейтинг важливий для всіх українських команд, але «Шахтар» може конвертувати його у пряму участь в основному етапі Ліги чемпіонів 26-27 або старт з плей-офф замість другого кваліфікаційного раунду.
Втім, усе залежить і від результатів конкурентів. Донечани повинні бути найрейтинговішим клубом серед тих, хто проходить кваліфікацію. Цього тижня «Шахтар» здобув 2,625 бала, що скоротило відставання від лідерів і збільшило відрив від переслідувачів. «Динамо» піднялося на 10 позицій, перевищивши мінімум за участь в основному раунді Ліги конференцій на 1,5 бала, але більше очок цього сезону вже не набере і до топ-100 не потрапить, що ускладнить посів у наступних сезонах. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Портал Трансфермаркет оновив оціночну вартість гравців португальської прем'єри. Півзахисник Бенфіки Георгій Судаков втратив у ціні 2 мільйони євро і тепер оцінюється у 30 мільйонів. Ринкова вартість голкіпера Анатолія Трубіна залишилася незмінною – 28 мільйонів євро. Лівий захисник Віторії Гімараєш Орест Лебеденко також втратив ціну. Його трансферна вартість скоротилася з 600 до 500 тисяч євро. Лідерами за вартістю в португальському чемпіонаті залишаються хавбек Спортінга Мортен Юльман та форвард Порту Саму Агіхова, кожен з яких оцінюється у 50 мільйонів євро. У поточному сезоні Трубін провів 24 матчі за Бенфіку у всіх турнірах, відзначившись 16 сухими матчами та 15 пропущеними м'ячами. Судаков вже зіграв 20 зустрічей, забив 4 голи, зробив 3 асисти. Завершився тиждень Єврокубків і відбулися зміни в таблиці коефіцієнтів УЄФА. У лізі конференції за участі двох українських клубів відбувся останній шостий тур. Донецький «Шахтар» під керівництвом Арди Турана в Кракові зіграв у нічию з Рієкою. Гірники напряму вийшли до 1/8 фіналу Ліги конференцій із шостого місця. Київське «Динамо» в Любліні обіграла Ноа з Вірменії, але 6 набраних очок виявилося недостатньо для продовження боротьби в плей-офф. До єврокубкової скарбнички України додано бонуси за вихід «Шахтаря» до 1/8 фіналу Ліги конференцій. Приріст України за тиждень становить 2 очки, «Динамо» за перемогу плюс 1 очко, «Шахтаря» за нічию, плюс бонусні 1,624 бала для гірників, поділений на 4 клуби. За рахунок цього у п'ятирічному рейтингу Україна піднялася на 24 місце, випередивши Сербію.
Колишній форвард київського «Динамо» та один з найвідоміших бомбардирів в історії клубу Олег Саленко висловився щодо майбутніх кадрових змін у столичній команді. На його думку, нинішній курс на омолодження складу є логічним, а головний тренер Ігор Костюк має серйозну перевагу, адже чудово знайомий з молодими гравцями ще з роботи в клубній системі. Водночас Саленко припускає, що для частини досвідчених футболістів найближчим часом настане момент прощання з командою. Екс-нападник вважає, що кар'єра Андрія Ярмоленка добігає завершення, а Віталій Буяльський і Микола Шапаренко можуть опинитися серед тих, з ким клуб буде готовий розстатися. За словами Саленка, «Динамо» потребує перезавантаження та формування нового колективу з прицілом на майбутнє. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.